І останнє. Поцокай. Я маю сказати щось більше, ніж маю сказати. Мій рот кастаньєти, ти пальці, ти більше, ніж пальці. Я сіно у голці, мені невідомий твій задум. Веди, хоч я знаю, ці танці давно вже не танці. Я брала цей голос, я гладила пальцями горло, вивчала на дотик кожнісіньку ноту, як рану. Веди мене, тільки благаю, веди мене вгору. Ті нижні мене, я просила, до себе не брали. Те плем'я торішнього глоду, розбитого льоду, ті діти рухливої ртуті, німої кантати злостиво шептали, мовляв, я не їхнього роду, що в них і нема таких вуст, щоб мене цілувати, що буцім я зліплена зовсім з інакшого тіста. Мій рот кастаньєти, а їхні давно вже зашито. Їм треба залізних зубів, щоб мене перегризти. Їм треба шипшинову плоть, щоб мене залюбити. Я гладила горло, я з'їла отруєну пісню. Я випила смерті з твоїх зеленавих стеблинок. Тепер вона в тілі моєму, здається, їй тісно. Тепер вона в тілі моєму, здається, я гину. Я маю сказати, я маю розкластися навпіл на рівно великі і рівно криваві потоки. Я маю сказати, мені невідомий твій намір, мій рот кастаньєти, поцокай но мною, поцокай. Дякую.